Ви даєте відчути нашу єдність та непереможність. Кожен з вас береже наш спокій. Дякую.
За можливість знову бачити своїх друзів та рідних. Дякуємо.
Дякуємо вам за кожну хвилину нашого спокійного життя.
Дякуємо вам за все. Слава нації! Смерть ворогам!
Дякую вам за життя, яке ви нам даєте.
У дітей має бути дитинство. Дякуємо вам, наші захисники і захисниці.
Ваша сміливість – наш спокій.
Дякуємо!
Велика вам дяка і щиро від, від всього серця, щоб ви були щасливі, здорові і всі повернулись додому.
Зе Се У, дякуємо! Ви найкращі!
Дякую вам.
Ви надихаєте і показуєте, що ніколи не можна опускати руки. Дякуємо вам. Слава нашим захисникам!
Ваш героїзм – наша гордість. Слава захисникам, що боронять нашу державу.
Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава! Дякуємо вам!